Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає. Різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Як називаються усі ці хатні помічники одним словом? Так, побутова техніка. А зараз, малята, відгадайте мої загадки. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилосос. Як ви здогадалися, що це пилосос? Навіщо він потрібен? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Що робить пилосос? Так, він збирає сміття, бруд. А хто у вас вдома чистить пилососом килим? Наступна загадка. Всю білизну збере і старанно попере. Буду знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Молодці, пральна машина. Як ви здогадалися, що це пральна машина? Що вона робить? Так, вона пере білизну. Яку білизну слід прати? Брудну. Якою стане брудна білизна після прання? Чистою, свіжою. А ще яка вона? Так, мокра.
Що з нею потрібно зробити? Її слід висушити. Розкажіть, як у вас дома сушать білизну? Так, розвішують білизну, а вітерець її сушить. Молодці. Слухаємо наступну загадку. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Праска. Як ви здогадалися, що це праска? Що робить праска? Вона прасує білизну. Яка білизна після прання? Вона м'ята. Навіщо прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Гарячою. Слухаємо далі загадку. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, це холодильник. Як ви здогадалися, що це холодильник? Що він робить? Холодильник зберігає продукти харчування. Наступна загадка. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Так, це телевізор. Як ви здогадалися, що це телевізор? Що можна переглянути по телевізору? Так, мультфільми, кінофільми, різні передачі. А цю загадку відгадаєте? Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу. Коли тобі спати, а коли вставати. Так, це годинник. Що робить годинник? Він показує час. А ще про нього кажуть, він іде. А що ще може йти? Дощ може йти, людина може йти, тварина може йти.
А зараз, діти, давайте подумаємо і скажемо, що ж можна робити за допомогою побутової техніки. Пилососом я збираю пил. Праскою я прасую речі. Пральною машиною я перу речі. Електрочайником я нагріваю воду. По телевізору я дивлюся мультфільми. У холодильнику я зберігаю продукти. За допомогою годинника я дізнаюся час. На плиті я готую їжу. А зараз, малята, давайте промовимо чистомовку. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Он, он, он. Задзвенів телефон. Ина, ина, ина. Пере пральна машина. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. Ізор, ізор, ізор. Ми дивились телевізор. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. Малята, а ви знаєте, як треба поводитися з побутовими приладами? Так, звичайно, це наші хатні помічники, але вони можуть бути небезпечними. Тому треба з ними бути уважними і обережними. До побачення!